Вітання всім від нашої кафедри архітектури. Запрошуємо вас до лав Харківської державної академії дизайну і мистецтв. То що таке архітектура взагалі? Архітектура – це не просто красиве слово, це все, що оточує нас у повсякденному житті, коли ви проходите вулицями повз будинки, звертаєте увагу на їхню форму, кольори та деталі. Все це робота архітекторів. Проте архітектура не обмежиться лише проєктуванням будівель. Вона охоплює все середовище, де ми живемо, включаючи парки, сквери, міські вулиці, площі та інші відкриті місця. І при цьому, зверніть увагу, все, що нас оточує, впливає на наш настрій та нашу поведінку. Однією з цікавих рис архітектури є те, що вона відображає розвиток суспільства. Різноманіття архітектурних стилів свідчить про зміни в суспільстві на різних етапах історії. Архітектура вимагає як художньої творчості, так і інженерного мислення, уваги до деталей. Це інтегроване мистецтво, яке об'єднує форму та функцію, створюючи наше оточення таким, яким ми його бачимо та використовуємо, починаючи від планування міст та закінчуючи розробкою інтер'єрів. Від ворожих атак сильно постраждала інфраструктура багатьох українських міст. Зруйновано багато житлових та громадських будівель. Тому після закінчення військових дій найбільша потреба буде саме в спеціалістах будівельної сфери, зокрема в архітекторах. Кафедру архітектури було створено в ХДАДМ у складі факультету дизайн середовища. Харківська державна академія дизайну і мистецтв – це один з найстарших художніх навчальних закладів України, де працюють професори, доценти та академіки, а також педагоги-професіонали з практичним досвідом в своїй сфері. Навчання за нашою освітньою програмою «Архітектурно-ландшафтне середовище» і всі наші зусилля спрямовано на те, щоб наші студенти отримали найзатребуваніші знання та навички для успішної професійної роботи в майбутньому. Сама специфіка діяльності архітекторів визначає перелік дисциплін, якими займаються наші студенти. Це і художні дисципліни, архітектурна композиція та графіка, нарисна геометрія, які розвивають просторове мислення та навчають передавати творчі ідеї на папері. Це створення макетів майбутніх споруд з паперу та картону та 3D-моделювання, комп'ютерне проєктування за допомогою різних графічних програм. Це вивчення програм для створення векторної та растрової графіки, фотореалістичних зображень проєктованих об'єктів. Після перемоги ми відновимо роботу лабораторії макетування та матеріалознавства, де наші студенти вивчатимуть особливості різних будівельних матеріалів та конструкцій, власноруч виготовлятимуть 3D-моделі своїх проєктів, зможуть використовувати гарнітуру віртуальної реальності та 3D-принтер. Але найголовнішою дисципліною в нашій спеціальності є архітектурне містобудівне проєктування. Тут ви step by step навчитеся створенню архітектурних проєктів будівель та ландшафтних об'єктів середовища різного призначення. Ця дисципліна почне захоплювати вас одразу ж з першого дня навчання, настільки вона цікава і різноманітна. Тут є всі аспекти проєктування, починаючи від створення концепції майбутньої будівлі чи іншої проєктної теми і закінчуючи розробкою та поданням проєкту в цілому.
На дипломному проєктуванні ми пропонуємо нашим студентам брати теми з міжнародних конкурсів. Там завжди найактуальніші світові тренди. Задля комфортного занурення в професію ми регулярно проводимо зустрічі студентів з талановитими українськими та іноземними практикуючими архітекторами, які мають цікавий досвід та є професіоналами в своїй галузі. В межах навчальних практик, а також під час занять в мирний час, викладачі проводять екскурсії для студентів з відвіданням цікавих історичних міст, архітектурних споруд та комплексів, цікавих будівельних об'єктів в процесі будівництва тощо. Завдяки участі наших студентів та випускників в архітектурних конкурсах від лідера-організатора «Білднер» наша академія посіла перше місце в рейтингу за 2023 та 2024 рік та третє місце за весь час серед 11 українських архітектурних шкіл. Це визначна подія для нашої кафедри і академії. Наші практики знайомлять студентів з реальним проєктним процесом в найкращих архітектурних фірмах та проєктних бюро. Для наших студентів також надається можливість участі в програмах міжнародного академічного обміну, отримання додаткових стипендій, участі в літніх курсах в країнах Європейського Союзу, програмах співпраці з іноземними архітектурними школами. Наші студенти приймають активну участь в громадському житті та суспільних обговореннях нагальних проблем та ідей щодо їх вирішення. Це участь в різноманітних форумах, конференціях, семінарах, творчих конкурсах та навіть радіопередачах. Наприкінці навчання ви зможете сформувати собі повноцінне портфоліо, яке буде затребувано в будь-якого роботодавця, а можете продовжити своє навчання на магістерському рівні, щоб отримати ще більш потужний старт для своєї професійної кар'єри. В нашій академії вам ніколи не буде сумно, у нас завжди позитивна та творча атмосфера. Ми намагаємось знайти індивідуальний підхід та прислуховуємося до думки кожного нашого студента. Запрошуємо вас долучитись до нашої спільноти, вступити до нас в академію на архітектурно-ландшафтне середовище. І хто знає, можливо, саме ви станете великим архітектором в майбутньому та будуватимете прекрасне мирне життя нашої улюбленої України.